У Міжнародний день мінної безпеки маленькі мукачівці, вихованці Мукачівського ДНЗ №12, завітали на екскурсію до осередку ДСНС. Найцікавіше, звісно, пожежна машина. А ще різноманітне обладнання, яким користуються рятувальники для гасіння пожеж та порятунку людей. Тож дізналися, як працює гідрант, гарно роздивилися устаткування пожежної машини і навіть спробували себе у ролі маленьких пожежників-помічників.
Деревця, давай деревця.
А далі найважливіша частина екскурсії – освітня програма для діток про безпеку, зокрема мінну. Спеціалістка з безпеки освітнього середовища зазначає, такі екскурсії дуже важливі, адже їх основна мета – формування у малечі культури безпечної поведінки.
Предмети вам представлені на стендах, до яких навіть нам заборонено підходити, і ми здалеку вам показуємо для того, аби ви розуміли, як це небезпечно. Сьогодні Україна відзначає День мінної безпеки. До нас завітали дітки з 12-го садочка, і ми їм провели безпековий комплексний урок, який включив багато різних тем, але сьогодні звернули найважливішу увагу на мінну безпеку, адже територія України є найзамінованішою територією в світі. Тому ми багато зусиль докладаємо до того разом з представниками служби з надзвичайних ситуацій для того, аби змалечку діткам закладати у свідомість те, що збереження життя та здоров'я є дійсно головним пріоритетом. Це було за всіх часів, а сьогодні це надважливо. І навіть ця вивіска, яка тут завжди слугує для того, аби дітки запам'ятали, запобігти, врятувати, допомогти, завжди нам наголошує про те, що біді можна запобігти. А для того, щоб її запобігти, ми навчаємося правилам безпеки безпосередньо завжди комплексно, і це допомагає майбутньому поколінню зростати в здорових умовах і самими бути здоровими.
Дітки прослухали важливу інформацію щодо алгоритму дій у разі виявлення підозрілого предмету. А ще малечі розказали про побутові правила безпеки. Закріпили ж інформацію переглядом мультфільму, який розроблений спеціально для відповідних освітніх цілей.
Ми були у пожежній частині. Ми бачили пожежні машини. Нам було дуже цікаво.
Сьогодні ми з нашими дітками середньої групи відвідали чудову екскурсію у пожежну частину, де пригадали правила поведінки з техніки безпеки, побачили спеціальний транспорт, який допомагає подолати вогонь. Дітки побачили, ознайомилися з приладдям і закріпили свої знання.
4 квітня – Міжнародний день мінної безпеки. Виходячи з реалій сьогодення, дуже важливо змалечку сформувати у дітей навички поводження у небезпечних ситуаціях. Освітяни зазначають, найкраще це робити під час от таких наглядних екскурсій. А ще, як показує досвід цих малюків, це ще й дуже цікаво та весело.